У Харкові чотириста топонімів, які потребують зміни назви згідно із законом про декомунізацію. Такі цифри наводить мер міста Ігор Терехов. Він каже, частину вже перейменували, а іншу частину будуть виносити на розгляд на сесії та змінювати.
Неможливо зараз перейменувати всі чотириста, це буде колапс. І людям буде дуже важко.
Чому? Бо звикли, чи це якась ідеологічні причини?
Ні, звикли.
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 А ви собі уявляєте, що в Харкові буде вулиця Бандери?
Ви знаєте, я поки що не уявляю цього. Поки що не уявляю цього, але війна дуже багато змінила ментально у харків'ян. Ну, ми поки що не розглядаємо таку можливість.
І така переоцінка цінностей у жителів Харкова, каже Ігор Терехов, відбувається вже давно. Повномасштабне вторгнення, регулярні обстріли мегаполіса, постійні тривоги далися взнаки та перевернули світогляд харків'ян.
Війна же, знаєте, перевернула дуже багато в ментальності.
Коли мені каже це людина, ну, учень або студент, я розумію, що це шок, зміна цінностей і так далі. Але коли мені каже це досвідчений політик, що війна перевернула його свідомість і бачення, в мене весь час виникає, ну, підозра, чи не це не перефарбовування таке оперативне, швидке, чи це дійсно зміна цінностей такої зрілої і досвідченої людини.
Ну, хочу сказати, що ви мене можете відставити в сторону. По-перше, я не політик, я більш найнятий менеджер, ізбраний менеджер міста Харкова, це по-перше. А по-друге, що стосується людей, я вам кажу так, як я відчуваю, як відчувають люди, бо я спілкуюся з людьми. Ви ж звернули увагу, що дуже багато людей почали розмовляти на українській мові.
Так от, живий доказ переді мною сидить.
Так. І це ж не тому, що хтось перефарбувався, як ви кажете. От, знаєте, усі роблять помилки. От ви кажете, що перефарбувались. Путін і його чинуші і військові не дорахували того, що ми українці, а вважали, що Харків проросійське місто. А насправді ні.
Але, як показав час, окупанти помилились, і Харків залишається українським містом, наголошує Ігор Терехов.
Так, ми розмовляли на, руській, на російській мові, але ми по духу своєму були українці і є українці, і будемо українцями, що головне. Тому, знаєте, Харків – це інше місто, ніж, ну, любе місто, знаєте, інше, воно відрізняється одно від другого, від третього. Але Харків, щоб прийняти і пойняти Харків, потрібно тут родитися, потрібно тут стати на ноги, закінчити шко-, дитячий садочок, школу, виш. Крім цього, бути тут, спілкуватися, знати, бо це ментальність харківська. Ми ніколи не, не були проросійські, у тому ж вся річ. Но ми були завжди незламними. І все ми повинні пройти самі. І ментальність повинна помінятися у нас, у наших душах, перш за все, серцях і розумі.
Тож і перейменовувати назви вулиць, проспектів, парків та станцій метро, наголошує міський голова, будуть тільки за допомогою громадськості.
Я вважав, що все це повинно бути поступово. Все це повинно бути поступово. І все це повинно, перш за все, знаєте, коли ми зараз воюємо, ми за що воюємо? За демократію, за те, що ми демократичне суспільство, за інституції демократії. І коли суспільство приймає перейменування, декомунізацію, цивілізований знос пам'ятників, і суспільство це приймає, то я буду стояти на боку суспільства, людей, харків'ян.
Під час спілкування із журналісткою було і питання щодо ім'я Жукова у Харкові. Ситуацію навколо назв вулиць активно обговорювала спільнота Харкова два роки тому.
За два роки дуже багато змінилося, я ж вже казав вам. І хочу сказати, що якщо, коли б ви побачили, скільки, як, яке було відношення до Жукова, то можу вам сказати, що на той момент це було відношення, співвідношення сімдесят п'ять на двадцять п'ять.
сімдесят п'ять за Жукова, а двадцять п'ять проти.
Так, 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 входив.
І ви входили в ці сімдесят п'ять.
І дивіться, я ж не буду казати на біле-чорне, так, а не чорне-біле. Так, це, це моє, моє життя, це моя позиція і все.
Найвірніша позиція людини, яка поважає не тільки себе, а й людей навколо, це і визнавати помилки, і виправляти їх. Хто переміг у Другій світовій – антигітлерівська коаліція. Хто заплатив мільйонами життів заради перемоги у тій війні – українці. І це факт, каже Ігор Терехов.
Я казав це в Америці, кажу вам зараз, що е, Глобальна помилка, яку допустили ми, як суверенна держава України, інші держави, включно Сполучені Штати Америки, Велика Британія, то, що ми дали право Путіну узурпірувати право на перемогу в Другій світовій війні. Тому що він, ми цим підкреслили, підкреслили, всі мовчки казали, ну да, дев'яте травня. Росія відмічала це широко і казала, це ми перемогли у Другій світовій війні. Та не перемог би Радянський Союз, коли б не було українців, які загинули в якій кількості, і на території України всі бойові дії практично велись, за винятком, ну, понятно де. Коли б не було наших союзників Сполучених Штатів, Великобританії. Я в Вашингтоні був на, є там монумент, створений на честь загиблих у Другій світовій війні в кожному штаті.
А на чергове питання стосовно своєї політичної кар'єри Ігор Терехов відповів коротко.
Політика, і тут потрібно консолідувати зусилля наших дипломатів, гравців, як Європа і Америка. Скажіть, будь ласка, а ви претендуєте на всеукраїнську, на роль, на якусь роль у всеукраїнській політиці? Чи ви хочете залишитися локальним політиком?
Дивіться, мені зараз сказати про політику зовсім не на час.
Це всі так політики кажуть і намагаються нас, журналістів, присоромити, хоча ми знаємо, що заміри соціологічні всі роблять і до виборів готуються.
А я, а я не роблю.
А ви не робите? Угу.
Я не роблю. А я вам скажу, у нас війна. От зовсім не на час. Війна. А що ми можемо казати?
А якщо, уявімо собі, закінчується війна, які у вас плани?
Харків.
Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.